Незвичний під'їзд у звичайній хмельницькій багатоповерхівці, якій уже понад сорок п'ять років. На вході кашпо з квітами, камера відеоспостереження і повністю оновлений фасад. А за дверима в будинку на вулиці Бандери розквітла сакура. Ідея прикрасити вхід виникла в ініціативних мешканців. Спочатку планували косметичний ремонт, а потім вирішили створити щось оригінальне. Євген зізнається, мистецької освіти немає, а от бажання змінити пострадянський вигляд власного під'їзду надихало.
Будинок був дуже-дуже в такому стані. Коли ми самі мешканці вибрали своїх голів О С Б Б, команду, почали працювати, і ми бачимо результат, і хочемо допомогти один одному. Взагалі мало зайняти ну, днів чотири-п'ять. Сьогодні вже двадцять четвертий. Все в процесі. Ну, цікаво, я цікавлюся, виходить, з'являється натхнення далі до праці. От і все. Люди, які йдуть, бачать результат, вже посмішка на обличчі.
Майже три роки тому мешканці двохсот сімнадцяти квартир будинку створили О С Б Б і тепер власними силами оздоблюють під'їзди.
Обідрали все стару і зробили таку імітацію під дерево. Був текстурний валик, в мене зробили там імітацію, ну, саме дерево, тут художниця в під'їзді. Збирали на матеріали тут по п'ятдесят гривень з квартири. Це не такі великі кошти. І робимо власними силами, не наймаємо працівників. Внесок у нас в будинку і так наразі мінімальний, три вісімдесят п'ять. Вистачає там на обслуговування ліфтів, домофонів, там заміну каналізації місцями, повністю ми вже холодну воду в підвалі поміняли.
Наразі оновили два під'їзди. Мешканці будинку кажуть, результатом задоволені.
Покупляли цвіти, покупляли, ну, щоб душу радувало. Знаєте, не може бути один, тільки один негатив якийсь. Жити, життя продовжується, треба жити.
Раніше заходиш в під'їзд, ну так сіро, стандартно, а зараз просто нереально круто. Хлопці великі молодці, ну, мені дуже подобається. І цей розпис просто шикарний.
Нічого не робилося, скільки я пам'ятаю. А от хлопці проявили ініціативу і зробили таку красу. З любов'ю, з хорошим відношенням і з позитивом. Наш під'їзд найкращий.
Наступного тижня планують розпочати косметичний ремонт в третьому під'їзді і теж з малюнком.
Можливо, соняшники, можливо, кобзаря. Думки є, але ще остаточно не вирішили. Щось потрібно робити, щоб якось було приємніше додому повертатися, а не оце постсовєтські рвані сині, зелені стіни.
Якби так хлопці во всіх домах би було, щоб було аж приємно зайти.
Роботи в під'їзді планують завершити за два дні. А ще мешканці будинку мріють, щоб хмельницькі комунальники допомогли їм облаштувати бордюри для майбутніх клумб і омолодити старі дерева. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.